В наших головах і досі живе радянський тренд на все імпортне. Імпортні товари дорожчі, брендовані, нав'язаний тренд, що це круто, класно, краще за українське. Розберемо два зволожуючих креми. Один брендованої, відомої, дорогої марки європейської, а другий наш крем глибоке зволоження. По-перше, на що я звертаю увагу як фармацевт, це на тару. Для мене це больна тема. Якщо дозатор не помповий, не герметичний, туди будуть потрапляти бактерії і крем скоріше втрачати свої властивості. Ну, якщо, звісно, він натуральний. По-друге, я завжди звертаю увагу на склад. Із активних компонентів і в нашому кремі, і в європейському кремі є гіалуронова кислота. В кожному гарному кремі ви зараз знайдете гіалуронову кислоту. Це золотий стандарт зволоження. Активні компоненти. Імпортний крем містить ферментний пептид, має зволожувальні властивості. Наш крем має активний компонент ланаблю. Це витяжка з блакитної водорості, яка підсилює дію гіалуронову кислоту і має сама сильні зволожувальні властивості. І той, і інший компонент європейського виробництва. Але що мене вразило, це силікон, диметикон на першому місці після води у складі. Наш склад абсолютно натуральний. Ми не додаємо силікони, які створюють глянцеву плівку на шкірі, візуальну плівку, яка не робить фармацевтичної дії. Також я як фармацевт звертаю, звісно, на нюанси, на дрібненькі нюанси. Такий нюанс, як консервант. Феноксиетанол досить недорогий, дешевий консервант. Так, він відносно безпечний, але ми працюємо на європейському консерванті, який має органічну сертифікацію, дозволений в натуральній косметиці. Ну і, звичайно, важливий компонент для покупця – це ціна. Майже в 4 рази наш крем відрізняється від європейського. Тому свідомо обирай наше українське, не сумніваючись в тому, що це не європейський бренд, не круті понти, а, звісно, гарна українська якість.